На Україні живе близько 45 мільйонів її громадян, але не в кожному громадянинові живе Україна. Роль нашого молодого покоління – довести Україні те, що ми можемо їй дати щось від себе, як і вона дає нам щось як держава. Я вважаю, що кожна жінка, яка не байдужа до майбутнього України, повинна діяти локально та думати глобально. Жінка-політик повинна бути успішною, прогресивною, займатися самоосвітою. Вона повинна вміти працювати з командою, мати внутрішню свободу, мати свою позицію, бути відповідальною і обов'язково бути щасливою. Громадяни тих країн, де політична держава базується на формуванні рівноправності чоловіків та жінок, вони мають більший рівень довіри до уряду та процесу формування держави. Кожна країна заслуговує на найкращих лідерів, а це означає, що жінки мають мати можливість конкурувати на політичній арені.